У цей день всі, хто не задіяний на виробництві, прийшли до філармонії. Вже у фоєї зустрічали з музикою. Начальник цеху теплової автоматики та вимірювання Віктор Вдовченко прийшов зі своїм онуком.
Вот привів свого внука, нового начальника цеха. Сейчас буду представлять киевскому руководству.
Сам Віктор Васильович на Черкаську ТЕЦ потрапив у середині шістдесятих електрослюсарем третього розряду.
Вся юность, молодость моя э, прошла на Черкасской ТЭЦ. Я здесь работаю сорок седьмой год, начальником цеха тридцать девятый год. Мне здесь очень нравится коллектив. Я привык. Понимаете, это мое, ну, я единственное, я не могу изменить никогда этому родному предприятию, потому что, ну, я сросся, мне нравится запах этого пара, запах этого металла.
Таких, як Вдовченко, на ТЕЦ багато, чимало трудових династій пов'язали своє життя з підприємством. Для багатьох воно стало рідним домом.
Это мой дом, всех наш дом. Хорошие люди. Тем более мы давно со всеми работаем.
На ТЕЦ працює більше тисячі черкасців, чимало з них у святковий день отримали почесні нагороди. Обласні та міські чиновники високо оцінили роботу підприємства.
Хочеться вірити, що славні трудові традиції українських енергетиків передаватимуться наступному поколінню, стануть запорукою надійного функціонування паливно-енергетичного комплексу нашої держави в майбутньому та виведуть українську енергетику на якісно новий рівень.
Те, що всі ми сьогодні тут зібралися, означає, що ви пам'ятаєте, поважаєте, любите свою історію і пишаєтесь нею. Ви поважаєте одне одного, ви цінуєте своїх видатних колег. І те, що за останні роки ваше підприємство зробило для міста, я вважаю, це без перебільшення дуже суттєвими кроками.
Саму ТЕЦ з кожним роком модернізують та осучаснюють. У дві тисячі восьмому тут реконструювали градирню. Рік тому ввели в експлуатацію підкачувальну насосну станцію номер три. Сьогодні керівники ТЕЦ мають великі плани на наступні двадцять-тридцять років.
Сьогодні Черкаській ТЕЦ п'ятдесят років, але ж життя тільки, я вважаю, починається у цього підприємства, тому що те обладнання, яке на сьогоднішній день відпрацювало свій піввіковий вік, вже потребує заміни. І ми плануємо поетапну заміну як теплових мереж, так і основного обладнання.
Черкаська ТЕЦ – це стратегічний об'єкт міста. Підприємство забезпечує дві третини Черкас теплом. Влітку містяни отримують гарячу воду лише з цього підприємства. Юлія Кропива, Владислав Тягун, ВІККА Новини.